Вітаю! Це новий ТВ-тюнер від бренду 4you, а саме 4you OMEGA, який має новий потужний процесор GX705, який працює значно швидше за попереднє покоління. Також цей тюнер має покращену систему охолодження, щоб пристрій не нагрівався, та FM аудіо. Корпус виконаний з легкого пластику. На передній стороні маємо назву пристрою, індикацію та USB-порт 2.0, що має функцію PVR і підтримує зовнішній жорсткий диск. Зверху отвори для системи охолодження і фірмовий логотип, а позаду маємо купу роз'ємів. 4you OMEGA підтримує всі найбільш розповсюджені формати та кодеки, також інтуїтивно зрозуміле меню та функції автоматичного або ручного пошуку. А ще є батьківський контроль та список обраного. Ну чарівно ж, правда? А найголовніше, що даний пристрій має ну дуже привабливу ціну. Давайте розпакуємо та познайомимося трішечки ближче. Упаковка у нас має фірмову голограму та штрих-код, а всередині нас зустрічає інструкція, сам тюнер, зручний пульт дистанційного керування, блок живлення та кабелі для підключення до телевізора. Всі необхідні посилання є в описі під цим відео. Також пишіть свої запитання в коментарях та підписуйтесь. До нових зустрічей!